Мої вітання, колеги. Сьогодні сьоме липня. Декілька слів про повітряну бульбочку. Як бачите, вона ще повністю у нас в нашому регіоні зелена. Як оприділити? Це практично сто відсотків повинно отак от коробочка лопнути, і більша частина должна навіть трішки отак от аж розвернути її, ці коробочки повинно. Бульбочка повинна максимально набрати об'єм. І якщо, наприклад, вирвати раніше і будете купляти в когось, як оприділити, що бульбочка була вирвата, зібрана не своєчасно, вона буде мати гострі такі кути, тобто в гострій формі. Якщо вона повністю дозрівша, вона буде мати округлі форми і буде так гарно сипатись, а та буде просто така, як е, грани мати. Тому зверніть на це увагу при покупці. Дочекайтесь, якщо ви самі лишили, дочекайтесь до повного дозрівання, зривайте з частиною стрілки, е, ну, скільки можливо, чим більше, тим краще. І таким чином її сушіть до того, до того моменту, поки при тому, як ви просто доторкнетесь до цієї коробочки, вона повністю розсиплеться. Це буде означати, що вона готова. Якщо ви силою там відриваєте, то ще рано досушуйте. Ну, а ми зараз подивимось на часник, почали копати. Сьогодні другий день. Сорт Любаша. І так, ось такий стан вона має. Ще стебло таке доволі соковите. Будемо біля тижню, потримаємо його в такому на стеблі, щоб воно всі елементи дійшли, тобто до головки починається відтік після викопки. Ну, це не обов'язково. Не обов'язково. Якщо є у вас можливість і у вас часник повністю дозрівший, можете обрізати зразу. Якщо ж зеленувати, то краще трішки почекати. Але ні в як у будь-якому випадку не складуйте в кучу, щоб він не згорівся, бо ви втратите якість. Урожай в цьому році у нашому регіоні гарний. Були дощі, відповідно, навіть ось перед уборкою пройшов дощ, що трішки ускладнило нам з викопкою. Тобто часничина викопується з таким комком землі, тому приходиться трішки в це підсушуємо його на полі. Сьогодні в нас невисока температура, хоча попереду е, стоять аномальні температури, в такому випадку на сонці сушити не можна. В тіньку, будь ласка, дуже гарна сушка в цьому сезоні буде.
Ось пройшли дощі, і зараз до десяти днів практично без опадів при високій температурі. Тому сушити можна на вулиці, в ящиках, під навісом. Головне, щоб не на прямих сонячних променях. У нас же зараз він полежить до вечора, потім перевеземо, земля трішки осипляться і будемо обрізати. Будемо обрізати. Для товарного часнику обрізка зазвичай це якнайближче до коріння, якнайближче обрізаємо, і десь три сантиметри стебла лишаємо. Головна умова не, шко-, ну, тобто не обрізати коротко, щоб не пошкоджувати зубочки, як з цієї сторони від коріння, так і від сторони стебла. Як бачите, часник крупний, красивий в цьому сезоні. Дротянки після внесення регенту, ну, пошкоджень немає. Якщо бачите якісь цяточки такі накусані, обов'язково дивіться відео, ми все показуємо, що треба вносити ґрунтовий інсектицид регент. Ось такі головки. Тобто основна маса десь відсотків шістдесят п'ять плюс, а так п'ятірки, четвірки і там відсотків може до, не знаю, десяти, може там до п'яти трійки. Так що такі справи. Ще раз повторюю, сушка в цьому сезоні гарна, тому, будь ласка, сушіть. Головне в тіні, в ящиках або просто. Якщо, наприклад, на момент сушки у вас йдуть дощі, то тоді можна горище використовувати. А так, в принципі, можна обійтись і без, без горища. Ось про те, що я казав, що бачите, ось таким після дощу такий комок землі виходить. Не мо-, не можна стукати по твердих там якихось е, сегментам, воно дуже добре обрізається. Е, стукати по лопатах, там, коли копаєте, чи по пеньках при обрізці не варто. Просто не варто, бо буде пошкоджуватись. Ну, так, в принципі, все. На даний час роботи дуже багато. Бажаю всім гарного врожаю, гарної ціни. Не продавайте дешево, цініть свою працю, працю інших. Все буде добре. Миру вам, до скорої зустрічі.